Апетитна дорадо запечена з ароматними овочами. Простий та швидкий рецепт для домашнього обіду чи вечері. А ще ідеальний варіант для здорового харчування. Картоплю відварюю до напівготовності, кабачки нарізаю кружельцями, відправляю до миски, грибочки нарізаю четвертинками і також відправляю до кабачків. Додаю картоплю. Далі спеції: сіль, паприка, чорний перець, гострий червоний перець, сік лимона, часничок та олія. Всі пропорції вкажу під відео. Все гарно вимішую та відправляю на деко, застелене пергаментом. Зверху викладаю помідорки, нарізані кружельцями. Приступаю до риби. Маю ось таких дві рибки, вже почищені, помиті, розділяю на філе, роблю ось такі надрізи і відправляю до миски, в котрій маринувалися овочі. Втираю залишки маринаду у рибку і викладаю зверху на овочі. Відправляю у духовку 200 градусів, в мене випікалася приблизно 1 годину. Риба виходить ніжна із золотистою скоринкою, а овочі яскраві та запашні. Спробуйте, приготуйте обов'язково. А я вам бажаю всім смачного!